Попередити майбутні трагедії, застерегти мешканців від нехтування правилами пожежної безпеки. З цією метою в Тисмениці рятувальники провели масштабне комплексне профілактичне напрацювання. Обрали цей район не випадково, адже цьогоріч тут сталося найбільша кількість пожеж – 129. У вогні загинуло 9 осіб.
Надзвичайники розпочали свій захід із наради у Тисменицькій райдержадміністрації, куди запросили представників органів місцевого самоврядування, соціальних служб, газового господарства, РЕМу та міліції. Опісля з них створили дві групи і відправилися на огляд житлових помешкань та роз'яснення мешканцям основних правил протипожежної безпеки. МНСники запевняють, такі профілактичні відпрацювання є одним із ефективних способів попередження пожеж та нещасних випадків на них. Тож їх проведення буде тривати і надалі.
Протягом з 1 січня 2014 року по сьогоднішній день в Тисменицькому районі виникло 130 пожеж. Найбільш поширена причина – це є необережне поводження з вогнем, а також зараз в період осінньо-зимового періоду це є пічне опалення. Зараз люди дуже сильно використовують альтернативні опалення, тобто пічки відновлюють котли на дровах і так далі. І в зв'язку з тим, що переважно жителі похилого віку не обстежують комінки, не оштукатурюють, не перевіряють, і внаслідок перегріву, перекал печі виникає пожежа і є збитки нанесені матеріальні, а є випадки, де гинуть люди на пожежах.
Особливу увагу приділили громадянам, які належать до так званої групи ризику – самотнім, людям похилого віку, багатодітним родинам. Усім вручили листівки застережуючого характеру.